Конгрес громадських обєднань звернувся до депутатів Хмельницької обласної ради з вимогою прийняти рішення, яке буде ухвалено на сесії обласної ради, про призупинення ринку землі. Дане подання було подано Конгресом громадських обєднань до президента України. На даний час, завтра о 10 годині, Хмельницька обласна рада, земельна комісія має розглянути це питання і винести це питання на сесійний розгляд. Будемо сподіватися, що наші представники влади, яких ми уповноважили, приймуть гідне рішення. Дякую. Не будьмо байдужі, долучаємось і починаємо відстоювати свої права.